Це щось. О, є.
Є, це воно.
<laughs>
Давай я допоможу.
Ще трохи, ще трохи. О, <laughs> пішло.
Всім привіт! Фінансовий план – це є невід'ємна частина досягнення певної мрії, заробітку мільйона та наявною стратегією для інвестування.
І навіть якщо ви початківець або просто намагаєтесь покращити свій фінансовий портфель, то це відео саме для вас, оскільки сьогодні ми поговоримо про різні фінансові аспекти, як налагодити свій портфель та поступово прийти до інвестування. Мене звати Денис, поруч зі мною Олександр, ви на каналі S&Y Capital.
Це є новорічний випуск, додивлюйтесь до кінця. Погнали!
Які активи ви маєте? Скільки грошей ви заощаджуєте на місяць або на рік, та чого ви бажаєте досягти через 5 або 10 років? Багато людей просто не замислюються над цими питаннями та не намагаються зробити своє життя кращим. Але фінансовий план – це саме про те, як примножити свої гроші, як правильно їх вкладати та як заробити з ваших активів.
Для того, щоб зрозуміти, що таке фінансовий план, треба, мабуть, сказати про нього більш простими словами. Ну, умовно кажучи, фінансовий план – це рецепт або якийсь план по досягненню вашої мрії. Найпростіший приклад – це приготування певної їжі, ну, наприклад, борщу. Спочатку ви дивитесь, що у вас є, потім дивитесь схему, що треба докупити, купляєте, нарізаєте, готуєте і борщ готовий. Так само з фінансовим планом ви прораховуєте, що у вас є, чого не вистачає, дивитесь на певні аспекти, на які можна звернути увагу, де заощадити, де витратити більше, де заробити і так далі. З фінансами дійсно тут треба сказати, що трохи важче, ніж з приготуванням їжі, але це щось схоже. Ну і треба зазначити, що люди, які мають фінансовий план, досягають певної мети в 2-3 рази більше за статистикою.
Тож, для чого це ми приблизно зрозуміли. Давайте тепер спробуємо розібратися, як скласти цей фінансовий план. Умовно, цей процес можна розділити на 5 етапів.
І перший етап – це підрахувати, скільки ви маєте активів та пасивів, тобто скільки у вас є збережень. Це треба зробити для себе, не треба нікуди подавати декларацію, тому треба врахувати все. І офіційний заробіток, і якісь підробітки, додаткові виплати тощо, для того, щоб повністю зрозуміти, що ви маєте. Сюди треба записати, які квартири, гараж, машина тощо ви маєте, можливо, якісь там яхта, гелікоптер чи ще щось. Тому це є першим етапом, який треба зробити.
Для цього вам можуть знадобитись додаткові застосунки, такі як Wallet App, Monobank або навіть звичайна Google таблиця, задача якої, в принципі, буде заключатися в тому, щоб ви детально розписали ваші доходи та розходи. І тут головна задача побачити, які витрати можна скоротити. Наприклад, якась зайва чашка кави, яку ви випиваєте щодня, або, можливо, щоденна купівля певної якоїсь пляшки коли, яку ви купляєте біля будинку, можна оптимізувати, купляючи пак раз на тиждень.
Ну а далі ставимо цілі. Наприклад, накопичити 100 тисяч гривень, купити певну кількість ОВДП, щоб у майбутньому отримати пасивний дохід, або купити щось у крипті. Ну і пам'ятайте, що ваші цілі мають бути конкретними, продуманими, поставлені у чіткі терміни та мають бути не абстрактними. Тобто ви маєте обрати для себе щось конкретне, що полегшить ваш фінансовий стан, принесе якесь задоволення та загалом збалансує, може, ваш портфель. Ну і також важливо не втратити мотивацію, щоб надалі дивитися наші відео. І якщо ви вже додивилися до цього моменту, то поставте лайк до цього відео та підпишіться на наш канал.
Третій крок – це створення фінансової подушки. Тобто це певний резерв на 3, 6 або навіть 12 місяців, як кажуть деякі експерти, певного капіталу, який у разі якоїсь події ви зможете витратити. Наприклад, у разі звільнення. Від чого залежить цей термін? Від того, як потенційно швидко ви зможете відновитися. Наприклад, у разі, якщо ви зможете швидко знайти роботу і відновити свій дохід, то цей резерв може складати на 3 місяці вашого пасивного життя і на певні витрати. Тут треба бути обережними, щоб ця подушка не була занадто малою, і у разі якоїсь події ви не витягували гроші з ваших інвестицій або якихось інших збережень, і не була якоюсь занадто великою, бо ваші збереження буде з'їдати як мінімум інфляція. І вони не будуть вам заробляти додаткові гроші. Також треба звернути увагу на те, що ця подушка, вона може бути інвестована в якийсь або депозит, або ОВДП. Тобто це буде такий інструмент, який буде вам продовжувати заробляти гроші, але у разі необхідності ви зможете швидко їх дістати і використати у разі потреби. Але тут треба завжди пам'ятати, що це додатковий посередник, банк, який у разі якоїсь форс-мажорної ситуації може вам ці гроші не повернути.
Ну а коли у вас вже є фінансова подушка, то саме час думати про інвестиції. І не в сенсі все втратити, а почати купляти акції різних компаній, там Tesla, Apple, Microsoft, Amazon та інші.
Також можете звернути увагу на різні інвестиційні фонди, ETF, та банально купити щось у крипті, наприклад, Pepe або якісь інші мемкоїни. Ну і також це саме час подумати про власний бізнес. Головне це робити систематично, оскільки якщо ви систематизуєте ваші інвестиції, то ви будете тільки примножити ваш власний дохід та капітал. Таким чином ви зможете багато на цьому заробляти. Ну і на нашому каналі є багато різних розбірів різних активів, крипти, різних сфер інвестування. Тож дуже радимо підписатися на наш Telegram-канал, у якому ми саме і проводимо ці розбіри, та підписатися на наш YouTube канал.
Отже, друзі, якщо ви ще не маєте фінансового плану, то зараз саме час це питання виправити. А якщо маєте або зробили, напишіть в коментарях, як це відбувалося саме у вас, або, можливо, які застосунки ви використовуєте для цього. Та не забувайте підписатися.
А ми також хочемо привітати вас з прийдешніми святами. Ми бажаємо, щоб у 2025 році ви почали інвестувати, щоб кожен зрозумів, що йому потрібно, склав свій фінансовий план, щоб усі інвестиції принесли багато коштів і щоб у нас було тільки мирне небо над головою.
Всіх зі святами! Побачимося в наступному році. Пока!